Зірочка в небі горить, нічка довкола все спить, тільки не спить, знаю я, мамочка рідна моя. Мамочка, мама рідненька моя, я підійду і скажу тобі я, як сильно тебе я люблю. Мамочку рідну мою, мамочка, мама рідненька моя, я підійду і скажу тобі я, як сильно тебе я люблю. Мамочку рідну мою. Мамочка, нічка прийшла, вже спочивати пора. Залиш всі турботи свої, чекають нас сни чарівні. Мамочка, мама рідненька моя, я підійду і скажу тобі я, як сильно тебе я люблю. Мамочку рідну мою, мамочка, мама рідненька моя, я підійду і скажу тобі я, як сильно тебе я люблю. Мамочку рідну мою.
Склало риску, закарлючку, на папері пише ручка, все з'єдналось загадково, і з'явилось перше слово. Здогадалась, яке саме: наймиліша в світі мама.
Вмиває кішка кошенят, вмиває кізка козенят, мене водою з милом щоранку мама миє, і чистим сонечком стає щодня за небокраєм, і в нього, мабуть, мама є, бо хто ж його вмиває?
Гарна ти, матусю, люба, дуже мила, ти мене ще змалку звичаїв навчила. І щодня навчаєш, як любить родину, мову нашу гарну, рідну Україну.
Мамо, мамочко, матуся, я до тебе притулюся. Вона добра і привітна, ніби сонце в небі світло. Мама, матінко, матуся, я від тебе добре вчуся, ти найкраща мама в світі, ніжна, добра і ласкава.
Матінко моя єдина, ти для мене цілий світ. І хоч я мала дитина, хоч мені лиш кілька літ, та тебе, матусю мила, я кохаю над життя і бажаю, будь щаслива, наче квітка весняна.
Сниться полю дощик, картоплині горщик, а відерцю сниться копанка криниця. Сонце сниться вітер, хатці сниться брама, а маленьким дітям сниться їхня мама.
Коли б з'явився в мене чарівний килимок, я б на тому килимкові злетів би до самих зірок, щоб зірку найяскравішу за хмарами дістати і дорогій матусі її подарувати.
Мамо, мамочко, матусю, я до неї пригорнуся, вона добра і привітна, ніби сонце в небі світла.
В день такий приносять діти для мамів любов свою в подаруночках і квітах кажуть: «Я тебе люблю».
Я завжди мріяв написати пісню про маму, але різні поети всі слова вже сказали. І я не хотів повторити когось із них. Я біля своєї мами буду завжди маленьким, і як тільки покличе, прибіжу скоренько. Тому я їй написав ті слова, як зміг. Мам, ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минула 43-я осінь, як я побачив перший раз свій дім. Мам, а можна я до тебе завтра приїду, і ми на кухні не одну годину собі
Зі тебе посидим. Мам.
Моя мама найдобріша.
Моя мама найчарівніша.
Моя мама найкрасивіша. Моя мама найгарніша.
Моя мама найкраща.
Моя мама наймиліша.
Вітаємо зі святом!